Друзі, я вас вітаю. Щось мені подумалося, що давно я не знімав більш-менш повнорозмірних відео. І зараз є така нагода, бо все тільки шортики і шортики про виступи. Сподіваюся, вам це трошки набридло. А тут була нагода. дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року, тобто цього року, ми з моїм товаришем по гурту "Мантри Магдалени", який ще номінально існує, хоча ми вже разом дуже рідко виступаємо. Але цього разу це таки сталося. І ми з моїм товаришем Олексієм Гусаком зробили виступ у бібліотеці імені Бажана, що в Києві на проспекті Лобановського, тридцять сім. І в рамках цього виступу головним чином захід був присвячений пам'яті і діяльності Євгена Гребінки. Наприкінці я зіграв пісню за авторством Володимира Губи і Андрія Курінського "Старий київський романс" із кінофільму "Дід лівого крайнього". Це маловідомий фільм, це остання роль відомого актора Миколи Яковченка. І я хочу вас запросити переглянути цей мій виступ, ну, просто побачити, в якій манері цю пісню співаю я. Сподіваюся, вам буде цікаво і ви отримаєте задоволення. Так що прошу всіх і усіх вас вітаю із наступаючим Новим роком і Різдвом. Гарного перегляду. Друзі, да, я пропоную поза програмою просто пригадати, що скоро буде день народження от пана Володимира Губи, і заграти пісню, де він автор музики.
Якщо вже десь трішки хтось підтомився, да, ось.
Можливо, хтось її згадає, «Старий київський романс». Прилетіла канарейка, прилетіла перший раз, заспівала канарейка, старий київський романс, заспівала канарейка, старий київський романс. Як весна повернулась знов, і нам хрещатик засяяв світлий. Як у серце прийшла любов, і всі сади лиш для нас розквітли. Прилетіла канарейка, прилетіла другий раз, заспівала канарейка, старий київський романс, заспівала канарейка, старий київський романс. Як у літні прозорі дні Дніпро гойдав наш блакитний човен. Як посміхнулася ти мені, І я був щастя повінця повен. Прилетіла канарейка, прилетіла третій раз, заспівала канарейка, старий київський романс, заспівала канарейка, старий київський романс. Як осіння прийшла сльота, і всі стежки покрила злотом, як тобі я на все життя відчинив золоті ворота. Це не мова про моє життя. Прилетіла канарейка ще один четвертий раз, заспівала канарейка старий київський романс, заспівала канарейка старий київський романс. Як зима сніги принесла зима, і сивиною покрила скроні. А потім знову прийшла весна, а з неї щастя в блакитнім човні. Почекаємо канарейку, прилетить вона не раз, заспіває канарейка новий київський романс, заспіває канарейка новий київський романс.
Браво, Іва, браво, браво.
Я, я взяв на себе сміливість трошки модернізувати останню строчку. Старий замінив, змінив на новий. Я сподіваюся, пан Курінський мене простить, автор пісні.